Доброго вам здоров'я, шановні! 14 жовтня в 2025 році, це в нас вівторок, і сьогодні Православна Церква згадує преподобну Параскеву Сербську. Це не та, що Параскева п'ятниця, ну точніше, всі Параскеви, вони всі п'ятниці насправді, і в християнському календарі, якщо брати весь рік, дуже багато Параскев згадується. Але та сама головна Параскева п'ятниця, про яку я періодично розповідаю, коли кажу про 12 п'ятниці, от вона якраз святкується трішечки пізніше, зараз це трішечки інша Параскева, і на неї окремі звичаї дуже цікаві. Ще й сьогодні згадують преподобного Миколу Святошу, князя Чернігівського, Києво-Печерського чудотворця в ближніх печерах. Шановні глядачі, сьогодні ще в нас згадується Вишгородська ікона Божої Матері і вшановується, і хочеться побажати вам всім добробуту, миру в душі, злагоди, нехай здоров'я ваше буде міцним, думки світлими, а день наповнений спокоєм та вдячністю. Бажаю, щоб гроші приходили до вас легко, примножувались і приносили не лише достаток, а й радість від здійснення бажаного. Нехай в домі панує лад і тепло, в стосунках довіра і підтримка, а в серці світло і гармонія, а преподобна Параскева Сербська хай благословить вас на добро, оберігає від всього лихого і наповнює життя щедрістю та благодаттю. Із цього відео, шановні глядачі, ви якраз і дізнаєтесь про наші стародавні українські традиції, про звичаї, про вірування, про обряди, про заборони і про забобони. Звісно, в такий день були свої в нас перестороги певні в наших прабабусь, в наших предків, в наших пращурів. Про все це я дуже детально вам розповім. І тут будуть не перехідні звичаї, а ще, звісно, будуть перехідні звичаї цього дня. Те, яким цей день є в 2025 році, зрештою, актуальний календар. Я складаю народний цей календар на 2025 рік в режимі реального часу, напевно, що так можна сказати. І певною мірою цей контент, який ви зараз дивитесь, він унікальний, тому що я, ну, здається, я не знаходила нічого подібного взагалі ніде більше, саме на 2025 рік. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі, обов'язково діліться цим відео, обов'язково ну, додавайте до ваших там плейлистів, поширюйте, де тільки можна і де не можна. І підписуйтесь, і тисніть на дзвоник. І сьогодні, 14 жовтня 2025 року, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Параскева Сербська, відома також як Петка Трновська або Петка Болгарська, з юних літ вела побожне, стримане життя, прагнучи тиші й духовного вдосконалення. Коли її батько відійшов за світи, Параскева вирушила до Єрусалима, щоб вклонитися святим місцям.
Але на цьому її шлях не завершився. Вона обрала усамітнення в пустелі, де жила довгі роки в молитві служінні Богові. За 2 роки до своєї кінчини вона повернулася до рідного села, але не як шанована паломниця, а як проста бідна жінка. Оселилася біля місцевої церкви, де й провела останні дні життя. Після її кінчини тіло Параскеви поховали на сільському кладовищі, та через деякий час люди виявили, що її мощі залишилися нетлінними. Їх перенесли до церкви, де почали ставатися численні зцілення. В 1641 році святі мощі урочисто перенесли до митрополичого собору в Яссах, і відтоді туди з усього світу йдуть паломники. В народній уяві Параскева стала не лише зразком благочестя, а й покровителькою торгівлі. Тож, якщо ви якось пов'язані з торгівлею, можливо, ви працюєте в торгівлі. Зрештою, ми всі так чи інше пов'язані з торгівлею, але якщо ви торговий співробітник, тоді сьогодні, можна сказати, за християнським календарем ваше професійне свято, тож можете звертатися саме до Параскеви Сербської по покровительству. Ну і зрештою, якщо сьогодні продовжується Покровський ярмарок, ну продовжувався в минулі роки, в минулі століття, ще, в принципі, цими днями вони продовжувалися, на Покровському ярмарку так само могли молитися святій Параскеві Сербській і вшановувати її саме як покровительку торгівлі. День Параскеви Сербської відзначають 14 жовтня, і саме тоді до її мощів у Яссах тягнуться безкінечні черги вірян, які просять про зцілення, про добробут і про душевний мир. Ну, зрештою, по добробут так само сьогодні можна її попросити. В українській народній уяві цей день здавна шанували як День Параскеви Льняниці. Це був час, коли господині бралися м'яти і тріпати льон. Ця рослина була особливо важливою, адже в ній вбачали символ жіночої краси, статку та родинного щастя. З весни льон сіяли з особливими обрядами. В мішок з зерном клали великодні яйця, шкаралупу та освячену сіль, щоб майбутнє волокно було чистим і шовковистим, як святкова сорочка. Під час посіву жінки розчісували волосся гребенем, промовляли побажання, щоб льон вродив довгим і гладеньким, а під час поління гладили коси, бажаючи, щоб волокна були такими ж м'якими і блискучими. Вірили, що навіть дрібниці мають значення. Якщо боронувати поле жіночою сорочкою, в якій лишилися сліди тих днів, то льон буде щедрим і міцним. В деяких селах існував звичай качатися по льону, щоб забезпечити добрий врожай.
Восени на Параскеву льняницю жінки бралися до праці, м'яли льон, щоб дістати дорогоцінне волокно. Його порівнювали так само із жіночим волоссям, а молоді дівчата залишали нитки льону і зашивали їх і вплетали в весільний одяг, щоб в шлюбі панували достаток та мир. Весільні обряди цього дня мали глибоку символіку. Молодиця підпалювала жмут льону на очищення і благословення, щоб полум'я єднало долі наречених. Льон мав силу і в народній медицині. З його клоччя робили компреси, а насіння використовували для лікування різних недуг. В магічних ритуалах льон сіпали біля хати, щоб оберегтися від хвороб, а на Купала кидали у вогонь галузки, саме з льону, бажаючи, щоб льон виріс високим, як це полум'я. Для дівчат льон був і знаком любовної магії. Щоб швидше прийшли свати, вони вмивалися відваром зеленого льону і куштували зернятка, що впали з дзьоба пташки. На Андрія сіяли льон біля колодязя. Льон годував, одягав і водночас був символом жіночої долі та зв'язку з природою. Цей день нагадував про часи, коли льон був не лише матеріалом, а й частиною життя, священною традицією. На Параскеву льняницю люди намагалися берегти здоров'я, адже вірили, осінній вітер може принести недугу, зокрема ячмінь на оці. Щоб уникнути його, користувалися народними засобами. Брали ячмінне зернятко, торкалися ним ока, а потім віддавали курці, щоб пташка з'їла хворобу. Часто обводили ячмінь золотою обручкою, читаючи молитву, або просили молодшого брата чи сестру показати дулю, примовляючи: «Ячмінь, ячмінь, ось тобі й кукиш, що захочеш, те собі й купиш». На цей день в українського народу, звісно, були свої прикмети погоди. Якщо до середини жовтня не осипалося з беріз листя, сніг ляже пізно. Пізнє опадання листя на тяжкий рік. Якщо листя з дуба й беріз опаде чисто, то легкий рік буде, а не чисто на сувору зиму. Як листя кладеться на землю до лилиць, то на врожай. Якщо вдень в цей випав перший сніг, він швидко розтане, а якщо вночі випаде, то лежатиме довше. Скільки б не випало снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінно наступить відлига. Перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи зграями з місця на місце, це слід пам'ятати. Сова кричить до холоду. Якщо грак відлетів, то чекай снігу. Ворони вмостилися на нижніх гілках дерев, бути негоді і вітрові. Ще сьогодні в православній церкві вшановується Вишгородська ікона Божої Матері, одна з найдревніших святинь, про яку згадується ще в давньоруських літописах.
Вона з'явилася у Вишгороді приблизно у XII столітті, ймовірно, як дар князя, можливо, Ярослава Мудрого, який мав тут свою резиденцію. В самих джерелах не вказано, хто її написав і як саме вона потрапила до Вишгорода, але є версія, що її передали з Константинополя як частину Великого дару святинь. Ікону виносили на великі свята. Вона не була частиною іконостасу, а зберігалася окремо, як особливо шанований образ. В 1155 році син Юрія Довгорукого, князь Андрій Боголюбський, вивіз ікону з Вишгорода до своєї резиденції в Боголюбове, а згодом до Володимира на Клязьмі, зробивши її головною святиною нового Успенського собору. Відтоді вона поступово отримала іншу назву – Володимирська, хоча її первісне місце знаходження залишалося у Вишгороді. В подальшому доля ікони перепліталася із драматичними подіями – монгольською навалою, пожежами, пограбуваннями, втратами та реставраціями. В 1395 році під час загрози нападу Тамерлана ікону перевезли до Москви. Там її зустріли з особливою пошаною, і саме після цього несподівано вороже військо розвернулося назад. Цю подію сприйняли як знак заступництва Богородиці. За століття обличчя Богородиці і дитятка на іконі потемніли від киптяти свічок, але саме ці лики бачили наші пращури ще в XII столітті. У ХХ столітті під час реставрації виявили унікальний малюнок на звороті – зображення хреста на столі, який символізував страсті Христові. Це могло бути додано, щоб підсилити легенду про апостола Луку, який буцімто намалював образ Богородиці саме на цій дошці, за якою відбувалася таємна вечеря. Перед Вишгородською Богородицею українцям слід молитися про найважливіше – про мир, про захист для нашої землі, про перемогу. Адже саме ця ікона здавна вважалася заступницею наших міст, князів та родин. До Пресвятої Богородиці у Вишгородському образі можна звертатися із проханнями про єдність в родині, про злагоду в громаді, про мудрість для провідників, зміцнення віри і сили для українського народу. Особливо її просять про захист дітей, материнське заступництво, про повернення додому живими і здоровими воїнів, а також про праведність і спокій душ тих, хто вже не з нами. За народним місячним календарем в нас наразі триває остання чверть, тобто це старий місяць, і цей день не підходящий для нових починань, незважаючи на те, що у нас сьогодні вівторок, нібито чоловічий день, але на такій фазі місяця ми нові справи не починаємо, ми не беремося за якийсь складний новий проєкт довготривалий, не слід, треба почекати кілька днів, поки місяць обітреться, вже після молодика можна починати таку роботу робити.
Не можна так само починати якісь особисті справи дуже великі, не можна починати сватання, не можна починати розлучення, можливо, якщо ви хочете. Але дуже добре, насправді, в цими днями закінчувати щось, якщо ви щось почали в цьому місячному циклі, ну або раніше почали, це неважливо, в принципі, коли ви почали, закінчувати добре саме в такі дні, коли місяць старіє. Ви закінчуєте цю роботу, і вона дуже добре у вас закінчується. Так само дуже добре на такій фазі місяця займатися якимось прибиранням. Якщо ви хочете позбутися чогось, можна спалити щось, викинути там старі якісь папери, які вам не потрібні. Можливо, у вас в хаті є якесь захаращення, якийсь куток, який постійно, знаєте, в ньому постійно щось відбувається, постійно накопичується в ньому якийсь бруд, якийсь хлам, мусор якийсь. Оце все розгрібіть саме на старічому місяці, і наші предки вірили, що більше там накопичуватися нічого не буде, якщо ви зробите все правильно. Так само дуже добре мити вікна, ну ще, в принципі, не сильно холодно, можете спробувати, якщо вам треба помити вікна, то на третій, на четвертій квартирі дуже добре якраз робити отакі справи. Буде дуже легко йти ця робота, і вона дуже швидко промайне. Ви самі не встигнете помітити, як ви вже все зробили. Так само, можливо, шафки якісь старі розібрати вам треба, помити на кухні шафки вам треба, можливо, від жиру там якогось. От складні всі забруднення, саме ми беремося на четвертій квартирі за такі забруднення. Ще дуже добре наші предки робили, що робили на старому місяці, відбілювали білизну. Відбілювали білизну, вірили, що весь бруд оцей, він піде з місяцем і буде дуже добра біла білизна. Так що можете так само спробувати. Тобто прати можна сьогодні, незважаючи на те, що в нас нібито день Параскеви, але, по-перше, це не 12 п'ятниця, по-друге, це не та Параскева, про яку ми всі періодично згадуємо впродовж року, то Параскева п'ятниця тут трішечки інший день, от тоді дійсно прати не можна на той день. Сьогодні прати можна, немає такої заборони в народному календарі, тому, будь ласка, можете цим займатися і можна мити підлогу так само, мити все можна сьогодні. Сьогодні вівторок, можна мити голову, будь ласка, можете так само це робити. Ще сьогодні добре виговорювати хвороби, якщо вас мучає дуже довго щось таке застаріле, можливо, хронічні якісь хвороби, то так само на четвертій квартирі дуже добре хронічні хвороби займатися будь-якими процедурами, які виганяють ці хвороби. Тому подумайте, якщо щось таке в'яло текуче вас турбує, от саме четверта квартира, коли місяць зникає взагалі, то й хвороба разом з ним зникне. А я вам сьогодні підготувала замовляння от Бешихи. Слухайте, будь ласка, уважно. Замовляння справжнє, стародавнє українське з етнографічного джерела. Повний текст, як завжди, ви знайдете в першому закріпленому коментарі під цим відео. Пресвятая Богородице, допоможи і благослови в Божому молитвами і Божими словами. Стань миші до помочі і поможи рожденному, молитвенному Івану, Бешиху підкурювати, Бешиху вишиптувати. Бешишка вітряна, бешишка водяна, бешишка спитая, бешишка з'їдена, бешишка подумана, з прозору, з очей, з карих очей, з чорних очей, з синіх очей, дівоча бешишка, парубоча бешишка, жіняча бешишка, чоловіча бешишка. Я тебе вишиптую і визиваю іменем Божим і моїми молитвами. Тут тобі не стояти, живої кості не ламати, червоної крові не пити, білого тіла не сушити, щирого серця не їдьмати, з руки, з ноги, з язика, з суставів, з костей, з плоті, оди. Ну і замовляння ми читаємо 3 рази або 3 по 3 рази. А тут ще написано в цій книжці, що можна ще таку хитрість зробити, щоб взагалі пішла ця хвороба, що молитви від Бешихи треба читати, щоб читали 3 баби різні, 3 різні баби, 3 різних вечора, і щоб одна про другу не знала. <laughs> Тоді піде. Ось так от. Значить, стригтися на цій квартирі не годиться, тому що четверта квартира все, значить, зменшується, зникає і відходить, тому що волосся ваше залишилося з вами, щоб воно було здорове, щоб воно не було тьмяне, щоб воно швидко відростало, то не на цій квартирі треба стригтися, бо якщо постригтися на цій квартирі, буде випадати волосся, таке вірили наші пращури, і ще воно дуже повільно буде відростати, тому дуже погано це. А з приводу снів сьогодні, то сни в нас на старому місяці взагалі не вважаються віщими, тому, щоб вам сьогодні не наснилося, не зважайте, все це пусте. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні на Параскеву Льняницю вагітним жінкам забороняється розчісувати волосся, щоб дитина не народилася слабкою. Ну, ця заборона стосується тільки вагітних жінок, всім іншим, в принципі, у вівторок чесатися можна, будь ласка. Жінкам цього дня не радили просити допомоги одна в одної, особливо в родичок. Вважалося, що тоді цілий рік доведеться лише допомагати іншим, а власні справи стоятимуть. Не можна було й сваритися. Сварка на Параскеву Льняницю, казали, накликає біду на всю громаду. Тож намагалися зберігати спокій і лад в домі. Коли мир в хаті, тоді й життя в злагоді. Для дівчат цей день був особливим. Вони молилися святій Параскеві, покровительниці жіночої долі, просили доброго нареченого, щасливого подружжя. Казали, що якщо помолитися щиро, то Параскева допоможе зустріти свою половинку, а може вже наступного року прикрасити голову весільним вінком Ну і знову ж таки нагадаю, що у нас тривають наразі покровські ярмарки ще й досі. Ну, не в нас тривають, <laughs> а в наших предків цими днями вони ще тривали. На Покрову ті, що ярмарки починалися, вони тривали 2 тижні або більше навіть тривали. Тому, як покровителька торгівлі, як я вже сказала на початку цього, покровителька торгівлі, можете і помолитися за те, щоб в бізнесі, взагалі у всьому, в справах ваших фінансових, щоб у вас був лад. Можете помолитися, поставити свічку. А от якісь ритуали фінансові, починання фінансові не можна робити на такій фазі місяця. Краще все це відкласти до молодого місяця. Єдине, що з фінансами можна робити на такій фазі, це можна віддавати борги остаточно. Якщо ви хочете віддати борг, закрити кредит, у вас є така можливість, то саме на четвертій квартирі дуже добре це робити. Посту у вівторок в нас немає. Ну, так само особливих вказівок щодо Дня Параскеви Сербської так само немає, тому ви можете вживати сьогодні абсолютно будь-яку їжу, яка вам подобається, яка вам до душі, яка вам до смаку. По вівторках, в принципі, проводилися досвідки наших предків, дівчата збирались, так само займалися цим рукоділлям, так само займалися льоном цими днями і вживали, в принципі, будь-яку скромну їжу, яку можна. Ну, вони збиралися як там? Вони приносили складчину, робили, це називалося складчина. Це слово, до речі, і досі нам відомо, я знаю принаймні його з дитинства, і ми зараз, коли складаємося там, може, там, з друзями, десь на роботі, хочемо щось відмітити, та робимо складчину, так і кажемо, складчина. І наші предки казали, що це складчина. От, то вживати можна абсолютно все. І м'ясо, і птицю, і рибу можна вживати, яйця, молочко, сир, будь ласка, вживайте все, що вам хочеться. 14 жовтня свої іменини святкують Гнат, Кузьма, Михайло, Назар, Петро та Параска, звісно, Параска. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм міцного здоров'я, миру в душі та радості в серці. Хай життя ваше буде щедрим на добрі зустрічі, на теплі слова і на гарні новини. Нехай в домі завжди панує любов та злагода, а небесні покровителі оберігають від всього злого, благословляючи на щасливу долю, на добро та на здійснення ваших заповітних мрій. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Взагалі дуже цікавий місяць у нас жовтень, період цікавий, <laughs> у мене будь-який місяць цікавий. Але справді воно так і є. Насправді воно так і є. Щодня нам є про що поговорити от тут на цьому каналі, де ви дізнаєтеся, яке сьогодні свято і що не можна робити. Тож я вже завтра буду чекати нашої з вами зустрічі нової, де ми поговоримо вже про день завтрашній. А сьогодні я вам дякую за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення вам!